Всім доброго та мирного ранку. Мене звати Олександр. Сьогодні у нас ранкова поранка, новини з господарства і всього потроху. Так що, кому цікаво, залишатися, а ми поїхали. Так, в першу чергу я годую кролів. А цей кріль такий перевертає свої оці поїлки. І все, зерно в нього є, я вже насипав. Усіх зерно є, вже і поїли. Також даю ще їм сіно, соковитих овочів не даю. Так, тут одне кроленя, як пам'ятаєте, вже таке пузатеньке, їсть, це добре. Так, нехай п'ють, а зараз буде їм сіно. Годую сіном, зеленого вже не даю. Так, ось усіх кролів я вже нагодував. Дав води, дав сіна. Ось такі вже у нас кроленята. Так, всім щиро дякую за те, що нас вже більше як 1800. Дуже-дуже дякую вам. Помаленьку йдемо до 1900. Ау! Всі такі кроленятка гарні, такі тупі у них мордочки, такі, як у тої кролиці. Так, водичку майже випили, треба буде ще долити. <laughs> Нехай краще вони вип'ять, щоб вода у них застоювалася. Ось так. Так, був вибрав ще одне насіння вчора. Ось таке воно вже стало кращим. Трохи підсохло. Так, уже збираємо горіхи. Оці горіхи добрі. Також тут полуничка вже росте гарненько, треба її підлити. От дивіться, що кури зробили з кабачка. Кораблик. Ну ось так. Ох, який вже окріп став гарний. Підріс отак. Буде зелень ще на осінь. Ой, дивіться, як зросла полуниця, а тут ще полов. Ну так швидко буряни ростуть. О, дивіться, яка редиска посіялася. Так.
Ось полуниці отакі. Я трішки їх був підлив розчином курячого посліду. Ну, думаю, кущики наростуть гарні. Такі. Огірочки ростуть. Дивіться, які є. Можна взяти похрупати. Ще буде трохи, але не знаю скільки. Отакий. Дивіться, є перець, знову червоніє, ми рвемо. А вже знову доспіває, дивіться, які гарні <clears throat> перчини. Була б це теплиця отут, то вони б давненько вже так поспіли, але нічого. Ось такі. Поки що зелені, але нічого. Думаю, вони ще дійдуть. Так, дивіться, який тут огірочок є. Ось це ось цього кущика. Ось так. <clears throat> Помідори, правда, тут почорніли, як я і думав. Шкода, але я думав, що в цей час вони не достигнуть. У нас ранок, але видно так собі. Прийшов до малини, подивитися, чи є <clears throat> ще малина, чи немає. Але дивлюся, що десь де-не-де по декілька штук. Вже й немає куди її переробити, бо й кількості її мало. Хіба позбирати отак компот, заварити і пити. Також тут, дивіться, є багатенько. Тут щось подивимося. Можливо, і компот зробимо. Ось так уже скоро буду обрізувати ту малину, яка родить не ремонтантну, а звичайну. Буду обрізувати і цю вже буду обрізувати, коли геть усі плоди опадуть і вже листя почне жовтіти. Отоді.
Це наші птахи. Правда, тут не всі, бо деякі повилізали. Треба їм буде крила постригти. Це молоді повилізали. <clears throat> А ось гуси, качки, як були тут, так і залишились. Даємо їм їсти рано, на вечір і на обід кидаємо трави різної, ну, буряни, десь якісь кабачки, гарбузи. Ось так. Ось ці качки дуже вигідно тримати. Ось. Дивіться, який качур. Це менший качур, а більший той, то он він. Он пішов такий з білою грудиною. Ото більший. Або навпаки. Ну, м'ясо в них дуже смачне. Мені більше подобається, ніж гусяче і куряче. Я гусяче взагалі не дуже люблю. Одні кури їдять траву, одні біля води. Ось такий тазик їм набираємо. Гуси туди, звичайно, залізають і воду каламутять. А кури хочуть чистої води. Ось так вони поки що ліняться, яєць не несуть. Дивіться, як гарно цвітуть квіти. Хризантема. Ось. Уже така оранжева. Правда, цей кущ нещасний, тому що не знаю чому. Отакий він, листочки почали сохнути. Ось, ну, ці мені найбільше подобаються. Також оці є айстри. Треба буде насіння зібрати з них. Ось так. Ось такий тут килим квітів. Ну, ось так, частинка із сільського життя, ранкова поранка, тварини. А, також забув сказати, ми спарували дві кролиці рижі, дві. А решта ще не давали поки що. Ось так. Тому всім дякую за перегляд, всім мирного неба і швидше перемоги. До побачення. Всім пока-пока.